Для павлоградських сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, привезли гуманітарну допомогу із Німеччини.
Мы привезли им одежду, привезли им санитарные вещи, привезли им гуманитарную помощь, перебранную там хорошую гуманитарную помощь.
Ми привезли їм одяг, засоби гігієни, гуманітарну допомогу, перебрану гарну гуманітарну допомогу. Разом з тим ми приїжджаємо сюди з грошима, закуповуємо тут найнеобхідніші речі, бо везти їх звідти сюди проблематично та фінансово обтяжливо виходить.
Кроме того, мы приезжаем сюда с деньгами, закупаемся здесь, закупаемся здесь самыми необходимыми вещами, потому что логистика везти это оттуда аж до сюда, это проблематично и очень накладно получается.
Краще всього зробити закупи тут і за можливості у співпраці з містом. І розвеземо гуманітарну допомогу безпосередньо тим родинам, які цього потребують.
А лучше всего мы закупимся здесь.
За словами очільника благодійної організації, завжди приємно повторно приїжджати до людей та бачити, що вони не втрачають надії. Саме це і є основною мотивацією цього, коли ти вселяєш у людей надію та віру, що усе вийде, усе скінчиться, треба лише намагатися, чекати, докладати зусиль, спілкуватися.
Вот это является основным мотиватором, то, что когда ты в людей вселиваешь надежду и веру, что все получится, все пройдет, надо только стараться, ждать, общаться, и это радует то, что мы видим этот результат, что не просто так мы сюда приезжаем и не просто так мы общаемся с ними.
Надихає те, що ми бачимо цей результат, що не марно ми сюди приїжджаємо і не дарма спілкуємося з ними. Гуманітарну допомогу надавали у співпраці з працівниками служби у справах дітей, які постійно супроводжували волонтерів. Організація поступово нарощує співпрацю з міською радою. Це дозволяє частіше приїздити до міста і надавати підтримку родинам, які цього потребують. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.